Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про біржу BYBIT. І як ви вже зрозуміли з прев'ю, ні, наразі я ще не заробляю $200 в день, але до цього потрібно йти, до цього потрібно старатись, тому що я знаю особисто таких людей, які заробляють такі кошти, і це є їхній мінімум, скільки вони заробляють. Ну а ми з вами розберемо такі основні поняття, я розкажу вам, який плейлист я хочу створити для того, щоб ви мали вже базу, таку основу, з чого починати і як взагалі користуватися біржею, там, як завести кошти, як вивести, як продати криптовалюту, купити, обміняти, ну і тому подібне. Все це вам коротко сьогодні розкажу, а вже в наступних відео будемо поступово крок за кроком розбирати ту чи іншу дію. Тому сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити безпосередньо до самого відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. Адже ті, хто заробляють в інтернеті чи пробують заробити, рано чи пізно зіткнуться з цим, що ці кошти кудись потрібно вивести. І саме біржа BYBIT, ну не тільки BYBIT, але BYBIT є зручна, зрозуміла, буде вам на допомозі, тому що ви спокійно зможете туди вивести, а звідти вже робити з ними, що хочете. Тож давайте тепер перейдемо, безпосередньо розберемо основну інформацію по даній біржі. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в яких ми майнимо і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо певні дії і заробляємо, проекти, в яких ми ходимо і заробляємо. Також дуже багато різних є аірдропів, тестнетів. На це все я публікую новини, якщо є якісь завдання. Також я публікую тут виводи з того чи іншого проекту, чи проект ще дійсно платить. Також всі новини спочатку виходять в Телеграмі, тому підписуйтеся, щоб бути в курсі по новинах того чи іншого проекту, також про виход нового проекту, в який ми заходимо, в якому пробуємо заробити. Посилання на Телеграм буде в описі під цим відео, він зовсім безкоштовний. Приєднуйтеся і будемо разом заробляти. А тепер давайте перейдемо безпосередньо на біржу BYBIT, я вас коротко з нею познайомлю і розкажу, що взагалі планую я зробити. І так, декілька слів про біржу. Біржа дана була заснована в березні 2018 року Беном Джоу. Головний офіс знаходиться в нас в Дубаї. Це криптовалютна міжнародна біржа, яка співпрацює майже з усіма країнами світу. Ну, є там деякі в них винятки, знаю, це США, деякі штати в Канаді і там деякі інші країни, в яких дана біржа не працює, а так вона працює майже з усіма. На даній біржі нам надається доступ до спотової торгівлі, також до торгівлі деривативами і, звісно, є в нас тут Marketplace NFT, і також нам надається доступ до Web3 сервісів. Тобто тут є дуже багато всього, якщо розібратися, є дуже багато вкладок, навіть знизу ось ви бачите 5 вкладок. Посилання на дану біржу буде в описі під цим відео, переходіть, реєструйтеся, і якщо ви реєструєтеся за моїм бонус-кодом, вам надається доступ до майже 30 тисяч доларів. Звісно, їх виводити не можна, але після першого депозиту, якщо ви зробите його в перші дні після реєстрації, ви цими коштами можете торгувати і все, що ними наторгуєте, можете собі вже спокійно виводити. Для мене це є моя основна робоча біржа, в мене є декілька на ній аккаунтів. Ось зараз, наприклад, я підключений до аккаунта, де я виводжу з різних проєктів, в яких заробляю зовсім безкоштовно. Ну, тобто про то, про що мій YouTube і мій Telegram. Тобто вам вона також буде потрібна. Тут є дуже зручний інтерфейс, зрозумілий. Тим більше я планую зробити, можна сказати, такий плейлист, де буду вас вести повністю по даній біржі. Наприклад, там, як купити крипту, як вивести, як вивести на карточку свої гроші зароблені, як поповнити сюди, як перевести з біржі на біржу. Ну, все, що буде потрібно, таке основне, тому що дуже багато запитань мені поступають, я не встигаю всім відповісти, всіх повністю провести по даній біржі, розповісти. Декого забуваю, тому зроблю плейлист, і якщо людина буде запитувати мене, я просто буду надсилати посилання на даний плейлист. Сьогодні ми так в основному поговоримо по біржі, а в наступних відео вже будемо більш конкретно переходити до певної вкладки і буду вам розповідати, що до чого. Також ця біржа вам буде потрібна, якщо ви заробляєте, ось там, наприклад, був такий проект, як Sweatcoin чи Vulcan, чи там, наприклад, інші проекти, в яких ви заробили якусь монетку і ви не знаєте, куди її вивести. А саме BYBIT – це є ця біржа, де, можна сказати, заліщується, заводиться та монетка, яку можна вивести з цього чи іншого проекту, тут продати і вже ось цю зароблену копійку, чи цих декілька доларів, чи це сотні доларів, залежно скільки ви заробите, вже собі або вивести на свій чи Приватбанк, чи Монобанк, чи зовсім на інший рахунок перевести. Взагалі ви можете на даній біржі, ну і не тільки на даній біржі, взагалі на біржі здійснити переказ, тобто ви сюди закидуєте кошти, наприклад, з Приватбанку, і звідти відправити за хвилинку свої кошти навіть в Дубай, чи навіть, не знаю, там в кінець світу.
в якусь країну. Тобто ви зможете своїми коштами з даної біржі користуватися будь-де і в будь-якій валюті їх звідси вивести. Вам тут стають кошти доступні так, як в своєму гаманці. Якщо вам, наприклад, потрібно перевести кошти з Приватбанку кудись інше, вам може запитати виписку, може запитати ще щось там з банку. А тут вас навіть ніхто ніколи не запитає, кому ви ті кошти перекидуєте, скільки ви ці кошти перекидуєте. Тобто ви можете перекидати 1 мільйон доларів і за одну хвилину вони вже у вас будуть на другому кінці світу, і ніхто вас не запитає, звідки ви ті кошти взяли, кому ви їх перекинули, на який рахунок. Тому саме для таких, ну і не тільки транзакцій, а просто для того, щоб тут заробляти, бо є дуже багато також різних способів заробітку безпосередньо на самій біржі. Це є у нас лаунчпади, лаунчпули, бівотес, які дуже часто виходять, де ми голосуємо за монетку і заробляємо якісь токени, які виграють. Також є різні промо-акції, де ми можемо брати участь і теж заробляти. І якщо в цьому всьому розібратися, то, звісно, навіть дуже непогано можна заробляти на самій біржі, не говорячи вже там про якісь інші проекти. Бо кажу вам так, як є, не встигаю всім відповісти на те чи інше ваше запитання. Бо ось, наприклад, пише мені людина, а як мені перевести з спотового рахунка на рахунок фінансування для того, щоб, наприклад, вивести свою криптовалюту собі на Приватбанк. І доки я йду, там все розповідаю, пишу в цьому описі в Телеграмі, це займає дуже багато часу. А так я закинув відео, людина подивилася, все чітко розказав, і людина зрозуміла, як це зробити. Тому я вирішив ось такий плейлист створити, не знаю, скільки в ньому буде відео, але на початок це як мінімум 7-8, це буде у нас реєстрація і верифікація, це ви пройдете вже самі, тому що тут дуже легко, ви створюєте пошту собі Gmail або Укрнет, обов'язково залишайте цю пошту лише на біржу, не реєструйте її ще десь, тому що мало що може бути, щоб ця пошта відповідала лише за біржу. Ну, переважно роблю так я. Ви собі реєструєтеся, можете прив'язати тут аутентифікатор, якщо не будете знали як, я теж зроблю про це відео. Пізніше ви заходите в вкладку ось тут зверху, і тут буде у вас верифікація. Бачите, в мене є підтвердження особи, перший рівень, але у вас не буде писало, і так буде такий банер верифікація. Ви туди нажимаєте, завантажуєте свої документи, не переживайте, ніхто на вас жодного кредиту не возьме, тому що ми такі звичайні люди, яких там 10 тисяч, 15 тисяч, 5 тисяч доларів на балансі, нікому ми не цікаві. Тут, повірте, є такі люди, які мають мільйони на балансі, вони ними кожного дня туди-сюди шурупають, заробляють. А такі, як ми, звичайні люди, тут таких мільйони, ми їм не цікаві. Тому не переживайте, що ваші документи будуть десь використані, все Біржа тримає в собі, тобто ну, вони просто не будуть ніде розповсюджені, щоб ви не хвилювалися, якщо треба буде завантажити якийсь документ. Я переходив верифікацію по водійських правах, можливо, вам так буде теж зручніше, тому що це було швидко. Можливо, зараз і додали спосіб через Дію, то буде ще набагато швидше. Тож, ми це опустимо, а далі буде в нас вже головну ми розберемо, які тут вкладки є. Якщо буде яка більш цікава вкладка, окреме відео зроблю: ринки, деривативи, торгівля і активи. В активах теж більше поговоримо, про ринки поговоримо, тому що я часто торгую на ф'ючерсах, також на споті. Розкажу вам, як це робити, як мінімізувати свої ризики, тому що ф'ючерсна торгівля — це більш такі, хто любить адреналін, хто любить ризики, ризикувати своїми коштами. Але краще не рекомендую вам нести сюди останні свої копійки, там зароблені на роботі, а все-таки, якщо є можливість вас інвестувати отакі якісь там, знаєте, не лишні, можна сказати, кошти, а якісь там 10-20 доларів на постоянній основі, і рано чи пізно до вас прийде результат. Тому що, повірте, в крипті є дуже великі гроші і дуже-дуже шалено тут можна заробити, але так же само швидко, якщо ви не працюєте своєю головою і до цього всього легко відноситесь, можна і втратити. Тому по цьому всьому ми пройдемося. Думаю, це буде плейлист корисний як для новачка, можливо, щось і вже початківець, який трошки розуміється, щось для себе корисне візьме з цього. І, звісно, мені буде вже легше, тому що нас щораз то більше, і я просто сам не вспіваю за всім і за кожним, щоб кожному допомогти в тому чи іншому питанні. Тож реєструйтеся, посилання на дану біржу буде в описі під цим відео, а також будуть посилання на ці біржі, якими я користуюся, і кожна біржа дає свої певні бонуси при реєстрації, якщо ви реєструєтеся за партнерським посиланням. Тож, всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.